Ми продовжуємо прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Наш наступний співрозмовник – народний депутат, представник фракції «Батьківщина» Леонід Ємець. Вітаю вас, пане Леоніде. Зараз лідери спілкуються із спікером щодо порядку денного, які, скажімо так, першочергові завдання мають бути включені в сьогоднішній порядок денний.
Доброго дня. Всі ми є свідками того ситуації, яка сьогодні відбувається в країні, тому першочерговим питанням, які сьогодні мають бути розглянуті на сесії Верховної Ради, це, по-перше, скасування тих законів, які були прийняті в незаконний спосіб з порушенням регламенту, тобто проголосовані руками 16 січня. Друге питання – це амністія, тобто звільнення тих громадян, яких незаконно утримує режим у заручниках, їх уже кількість близько 200, тобто внесено законопроект про усунення негативних наслідків щодо подій, які мали місце з 26 грудня по день, коли закон вступить в силу. Третє питання – це відставка уряду Азарова, який і є одним із тих чинників, щодо якого зараз повстали люди по всій країні. І четверте питання – це повернення до парламентсько-президентської республіки, тобто проведення конституційних змін, конституційної реформи, де парламент буде приймати ключові рішення в країні і стане неможливим ситуація, за якою один президент може змінити курс країни в ту чи іншу сторону.
Ну і стосовно відставки уряду Азарова, ваша політична сила готова пристати на пропозицію президента очолити Арсенію Яценюку, вашому лідеру, цей уряд?
Вчора вже Арсеній Петрович свою позицію висловив. Є величезним помилкою зайти керівником в уряд, який тобі не підконтрольний. От уявіть, є прем'єр і абсолютно всі міністри, які залишились старого уряду. Чиї вказівки будуть виконувати ці міністри? Звичайно, вказівки Банкової. Є інша вимога, що ми готові взяти на себе відповідальність, але на наших вимогах, тому що тоді має бути сформований дійсно уряд національного порятунку, він має бути сформований від різних політичних сил, і там має бути достатньо представлена опозиція для того, щоб вона могла не лише взяти відповідальність, але й виконувати ті обов'язки, які на них покладає народ, обов'язки і сподівання.
Ну і стосовно повернення до Конституції 2004 року, в який спосіб сьогодні можна це зробити?
Є декілька варіантів, але основний з них прописаний саме в Конституції – це прийняття 226 голосами змін до Конституції, направлення їх до Конституційного суду, який дасть свій висновок. Після цього вже 300 голосів потрібно буде для того, щоб поміняти Конституцію і зробити це таким легітимним чином, щоб потім ані Конституційний суд, який сьогодні підконтрольний теж Банковій, ані інший суд, як то адміністративний, не могли б відмінити таке рішення Верховної Ради.
Дякую за розмову. Глядачі Глядачам нагадаю, що позицію фракції «Батьківщина» озвучив народний депутат Леонід Ємець.